Добрий день.
Добрий.
Я вибачаюсь, це ваша машина?
Вибачаю, моя.
Скажіть, будь ласка, ви гей?
А что за вопрос, блин? Ты, ты хочешь познакомиться или что?
Ні, дивіться, сьогодні К М Д А прийняла таку постанову, і тепер ця парковка тільки для геїв.
Ну, я тебя поздравляю.
Якщо ж я не помиляюся, це живий американський стриптизер Рикардо Мілос, правильно?
Ты помиляешься. Давай перепаркуй, что вопрос?
Ви гей?
Нет.
Тоді я вимушений виписати вам штраф тисячу гривень.
А сейчас уеду и все.
Я розумію, можливо, ви просто з Америки приїхали соромитися в новій країні.
З якої Америки? Якщо я з Америки, тоді то чому ти на вишиванці?
Ми спеціально.
На твій погляд, я сором'язливий?
Так, ми спеціально для таких, як ви, розробили таку систему паркування, і тепер для геїв.
Де я сором'язливий? Скажи мені, будь ласка. А ти сам розроблював? Скажи, я постанова, ну давай.
Ні, будь ласка, можете не чіпати постанову, добре?
Що мені не чіпати? Може, ще тебе не чіпати?
Дивіться, озна...
В якому дитячому садочку ти це роздрукував?
От я вам. Дивіться, будь ласка, слухайте мене, будь ласка, я повинен задати вам.
Я навіщо мені тебе слухати?
Я.
Покажи свої документи, хто ти?
Дивіться, відповідайте.
Топ одна причина, щоб мені тебе слухати далі.
Добре, топ одне питання.
Я білий, гетеросексуальний чоловік, який приїхав, щоб просто потренувати. Що ти в мене хочеш?
Дивіться, е, перше запитання для вас.
Перше.
Наскільки ви гей від одного до десяти?
Я нуль.
Так?
Нуль, блядь.
Так.
Я ще з такими питаннями, що ти від мене хочеш?
Дивіться, наскільки ви гей від одного до десяти?
Так, теряйся.
Ей, що?